200 кілограм, щоб ви розуміли, якщо це тунець з Італії, то це приблизно ляже у 3000 пакетів, бо він маленький, а без нього ні. Тому що людина, яка там отримує, ну, мебелью своєю, виносять мебель свою на сьогодні Харківська область по черзі, щоб розпалити багаття, щоб зготувати їжу. І те, що ми на сьогодні кладемо їм макарони, горох, ми їм просто даємо надію, що у вас буде щось. Добрий день, добрий день, я рада вас бачити. У нас от ця частина фасує отут от горох, от оця частинка фасує дівчат. Ходіть сюди, ходіть.
Хвилину, що там буде жовта.
Дівчатки, представляєте, цукор, медики,
Да. Жовта, да.
медичні медики, це аптечки. І отут от вони фасують продуктові пакети. Скільки ви зробили продуктових пакетів? 700. Зараз 700. Ну, це з 8 до 10 8 ранку вони почали. Фасують дуже швидко. Якщо навіть місяць не забезпечені роботою. Ми відправляли на Київ. У нас ми відправляли по 2 вагони, і в нас було до 8-10 позивних. І всім, ми мали попередити, це були різні позивні, це було і управління державної охорони, це і Національна поліція всіх рівнів. І зараз теж ми з ними працюємо.
Харків, Запоріжжя, Миколаїв. Можливо, будемо працювати з наступного тижня з Херсоном, бо там є декілька ОТГ, ну, в яких реально ситуація плачевна, бідова така.
Задоволення цих потреб має бути систематизовано, що вже в нас, що у вас, і що це не просто психологічні.
Для волонтерського руху, напевно, зараз найважливіше – це вивчити потреби, які в нас є. А запит у нас дуже великий, знайти під ці потреби ресурси і доставити. Але одна з таких надцілей – це з часом зробити так, щоб ці потреби могла забезпечити системно держава.
Волонтерство – це чудова справа, але її потрібно не просто підкріпляти, її потрібно перевести в інше русло, в більш об'ємне русло, об'єднавши всі наші зусилля для того, аби це принесло ще більше користі після перемоги саме для наших людей.